Фріц Лейбер. Ніч, коли він заплакав. Читає Руслан Алексіюк. Я подивилася крадькома вниз на дві білосніжні гірки з рубіновими вершинами, котрі вперто випирали з моєї блузки. Було ясно, такі просто не можуть не подіяти. І коли його велика машина з відкидним верхом повільно попливла повз вуличний ліхтар, біля якого я стояла, я презирливо відвернулася. Машина дала задній хід. Я посміхнулась. Мої неперевершені молочні залози, як я й розраховувала, спрацювали. Привіт, красуне! З першого погляду я зрозуміла, це і є той чоловік, з яким я повинна встановити контакт. Обличчя найманого вбивці гарне, зріст 6 футів з надлишком. Загалом вигляд вражаючий. Він простягнув руку, аби відчинити низькі дверцята, проте я, не чекаючи, перескочила через них і всілася поруч з ним. Машина неслась вперед. Як тебе звуть, розкішний мужчина? Запитала я. Він не вважав за потрібне відповідати, хоча й роздягнув мене поглядом. Я не сумнівалася, мої молочні залози не підведуть мене. Красунчик Мілейн, популярний письменник, так? З награною невимушеністю запитала я. Можливо, безпристрасно відповів він. Тоді чого ми чекаємо? Запитала я і легенько зачепила його лівою молочною залозою. Послухай, красунечко, холодно сказав він мені, сексом і правосуддям тут розпоряджаюсь я. Його права рука обійняла мене, я покірно до нього притислась, як і раніше, торкаючись час від часу лівою молочною залозою його грудей. Машина почала пришвидшувати хід. Хмарочоси обабіч дороги поступилися місцем траві і деревам. Машина зупинилася. Рука, що обіймала мене, почала досліджувати мою чудову фігуру. І тоді я делікатно відсунулася і промовила: Красунчику, дорогенький, я з галактичного центру.
Це журнал? Ти редактор? Він видихав це якось дивно схвильовано. Так, я з Галактичного центру, і нас дуже цікавить, як сексом і правосуддям розпоряджаються на різних планетах, продовжувала я. Судячи з твоїх романів, відношення до сексу у тебе не зовсім правильне. На чолі у нього з'явилися вертикальні зморшки з сантиметр глибиною. Про що це ти, красунечко? Він відсмикнув руки і злісно підозріло глянув на мене. У двох словах, ти, здається, вважаєш, що секс існує не для продовження роду чи взаємних радощів. Ти, здається, один в один, як і герої його книг, він вихопив величезний револьвер. Я миттєво підвелася на свої нижні мацаки, зараз у них був вигляд гарних жіночих ніг. Він приставив дуло до моєї діафрагми. Саме це я і мала на увазі, красунчику. Щойно я встигла це вимовити, як моя надзвичайної краси діафрагма перетворилася на червоне місиво. Мене перекинуло спиною через борт машини, і я розпласталася на дорозі. Привабливий труп із задертою спідницею. Переможно пирхнувши, машина рвучко рушила з місця. Проте я, для більшої зручності надавши своїй руці її справжній вигляд мацака, міцно вхопилася за задній бампер. Мить, і я за нього підтягнулася і там, використовуючи повітря і фарбу з багажника як матеріали, відновила свою діафрагму. Потім я зробила собі із хрому бампера шикарну вечірню сукню сріблястого оксамиту. І машина зупинилася біля бару. Красунчик виліз з неї і увійшов всередину. Я залізла у машину через складений верх і гепнулася на сидіння. Через деякий час двері бару розчахнулися і відразу ж зачинилися знову. Почулися кроки. Я зручно відкинулася на сидіння. Обтягнуті сріблястою тканиною, мої молочні залози виглядали дуже ефектно. «Привіт, красунчик», – промовила я з ніжністю, щоб послабити за можливості шок. Проте шок все рівно виявився надто сильним. Потім, з наївністю, котра мене дещо зворушила, він запитав: В тебе що, є сестра-близнюк? Можливо, сказала я, знизуючи плечима, від чого мої молочні залози неперевершено зарухалися.
І що ти робиш в моїй машині? Очікую на тебе, красунчику, чесно зізналася я. Не зводячи з мене очей, він сів за кермо і запитав: Що ти задумала? Красунчику, просто я кохаю тебе, ось і все. Красунчик розмахнувся і вдарив мене в обличчя так неочікувано, що я ледь не забулася і не надала своїй голові її справжній вигляд мого верхнього мацака. Аванси тут надаю я, грубо гарикнув він. І визначаю, що буде далі. І раптом він посміхнувся. Ти тільки послухай, яка в мене ідея для оповідання. З'являється дівчина з галактичного центру. Ну, тобто, немов би як з центру галактики, де все дуже радіоактивно. І один хлопець божеволіє за нею. Вона сама прекрасна дівчина у всесвіті, проте від неї йде жахлива радіація. І якщо торкнутися дівчини, ти загинеш. А потім, запитала я, все, невже не зрозуміло? Він зупинив машину перед багатоквартирним домом, виліз, підійшов до багажника і ніби скам'янів. Він побачив, що бампер сірий, хромове покриття з нього зникло. Він перевів погляд на мене. Я стояла під ліхтарем, і сріблястий оксамит на мені у світлі, що падало зверху, привабливо яскраво виблискував. Здуріти можна, нервово промимрив він. А потім пірнув у під'їзд, явно, аби від мене вшитися. Але я тут же вирушила за ним, і ми опинилися разом у тісному ліфті. Коли він відчинив двері до своєї квартири, то вже помітно до мене потеплішав і легким ляпанцем по нижній філейній частині заохотив переступити поріг. Всередині все виявилося саме таким, як я собі й уявляла. Тигрові шкури, стійки з рушницями, розчахнуті двері у спальню, бар, книги в шкіряних палітурках, написані господарем квартири, величезний диван, застелений шкірою зебри, а на шкірі вродлива білявка у прозорому негліже. Від обличчя білявки віяло кригою. Я спинилася в дверях, як вкопана. Він відштовхнув мене і пройшов вперед. Білявка зірвалася з дивану. З її крижаних очей дивилася смерть.
Падлюка! Процідила вона крізь зуби. Її рука пірнула кудись під подушку, рука красунчика під лівий борт піджака. Навіть не встигши про це подумати, я повернула своїм рукам їх справжній вигляд верхніх спинних мацаків, схопила одним красунчика, іншим дівку за лікоть і різко смикнула. Обоє налякано обернулися, але побачили тільки, що я стою спокійно в 20 футах від них. Я перетворила свої мацаки знову на руки так швидко, що красунчик з дівицею нічого не помітили. Щоб духу цієї приблуди тут не було, кинула я презирливо і попрямувала до бару. Егегей, обережніше на поворотах, красуне, попередив він мене. Я випила залпом літр віскі і, не повертаючи голови, запитала. Приблуда ще тут? Обережніше на поворотах, красуне, повторив він. Молодець, красунчику, вигукнула білявка. Падлюка, сказала я і, немовби за зброєю, сунула руку собі під поділ. Гармата красунчика видала звук, схожий на кашель. Я посунула голову на дюйм, аби куля потрапила мені точно в праве око. Заразом вона перетворила на кашу мою потилицю. Я підморгнула красунчику лівим оком і впала спиною в темряву спальні. Лежачи на підлозі, я за 17 секунд відновила око і потилицю. Тоді підвелася, повернулася до кімнати і запитала красунчика спокійним тоном. Скільки ще доведеться тобі нагадувати стосовно цієї приблуди? Крижана білявка заверещала і кулею вискочила за двері. Я промовила. Отож ближче до справи, красунчику. Я дійсно з галактичного центру. І нам в центрі виразно не до вподоби твоє відношення до кохання. Нас не цікавить, що саме його викликало – ущербні гени, важке дитинство чи хворе суспільство. Ми тебе любимо і хочемо, аби ти виправився. І я поставила перед ним ультиматум. Зроби зі мною те, що ти завжди робиш з дівчатами, спершу їх обов'язково перед цим застреливши. На губах у нього виступила піна. Він вихопив свій величезний револьвер і, стріляючи в різні частини мого тіла, спустошив весь магазин. Проте поцілити він зміг лишень у два з моїх 5 мозків, так що на мені його стрілянина абсолютно ніяк не позначилася. Обливаючись кров'ю, я повалилася у ванну.
Рани я залікувала миттєво, проте моя срібляста сукня перетворилася чорт зна на що. Тому я влізла у вечірню сукню з відкритими плечима, яку знайшла у ванній. Виявилося, що вона мені дуже личить. Красунчик тихо ридав у спальні, обережно б'ючись об спинку ліжка головою. Так ось, сказала я, нечутно заходячи до спальні, на рахунок любові. Він підскочив мало не до стелі і, впавши на ноги, кинувся у передпокій. Допустити, аби він втік і підняв шум, я не могла. Вказівки центру на такий випадок були дуже певні. Не роздумуючи, я випустила пару мацаків йому вслід. Не бійся, красунчику, заспокоїла я його і притягла до себе. І тільки в цю мить зметикувала, що поспіхом скористалася не парою мацаків, які мали вигляд рук, а іншою, тією, що я приховувала у вигляді прекрасних молочних залоз. Звуки, котрі долинали від нього, викликали у мене деякий страх. Я відпустила його і спробувала відновити свій бездоганний людський вигляд. Проте, поквапившись, перетворила на молочну залозу саме верхній мацак, який був замаскований під людську голову. І тоді мені все це набридло. І я повернула собі цілком, за виключенням голосових зв'язок і легенів, свій істинний вигляд. Я мала право трохи розслабитися, адже врешті-решт я виконала завдання, і відтепер красунчика буде тіпати від одного тільки вигляду бюстгальтера на вітрині. І однак мені було боляче дивитися на його страждання. І я стала його лагідно пестити, заспокоюючи мацаками, знову і знову пояснюючи, що я звичайний восьминіг, і що в мене на це завдання галактичний центр відправив мене тільки тому, що мені дуже зручно перетворювати свої 7 кінцівок на 7 кінцівок людини. І знову і знову я говорила про те, що кохаю його. Але мої слова чомусь не діяли. Він ридав і ридав і ридав. Дивно. Аудіокниги українською. Студія Калідор. Вподобай це відео, підпишись на канал, розповсюдь його серед друзів та у своїх соціальних мережах. Напиши декілька коментарів. Це дуже сприяє просуванню контенту. Буду щиро вдячний за фінансову підтримку. Канал існує лише дякуючи вашим пожертвам. Давайте українізувати цей світ разом. Слава Україні!